Вітаю! З вами АВС Стандарт і виробник компанії «АГРО СЕМЕ». На зараз трохи по е, гібридам по технології сумо від компанії «АГРО СЕМЕ». І це будуть топові гібриди по технології. І будемо починати з раннього. Нова новинка на території України — це гібрид соняшника Флеш дев'яносто дев'яносто п'ять днів. Е, вегетація його така цікава, що дуже можна спробувати його і для пізнього посіву, і для пересіву, і для другого врожаю. І в цілому це Флеш, це сім раз вовчка по п'ятдесят грамів гранстару. Пробуйте, будемо показувати на демо-ділянці в нас в двадцять п'ятому році. По-друге, це буде стабільний гібрид вісім тисяч п'ять ен ес ха. У всіх він такий нашумівший, він дає сипе, класна натура, вага бункера завжди вас радує. І шістдесят сім сорок дев'ять теж він стабільний і інтенсивного типу. п'ятдесят грамів, сім раз вовчка, тобто шикардос. І до кожного нашого відео, який буде класний зроблений людьми коментар, ми відправимо фірмову кепку.